Привіт! Вітаю вас, друзі! Сьогодні у мене двадцять п'яте лютого, і я хочу показати вам свою готову та оформлену роботу, а саме свій великодній рушник. Це був набір від магазину Лелітка і має цей рушник назву "Львівська берегиня". В набір входив ось такий буклет зі схемою. Також у ньому розказано, як правильно розмістити вишивку на тканині, як розмітити тканину, як виконується е, хрестик, а також детальні фотографії з інструкцією, як виконувати оці специфічні шви по краю рушника методом зубцювання. Схема цього рушника була розроблена за зразком старовинної яворівської вишитої сорочки. До речі, в магазині Лелітка є ця сорочка. І також Лелітка розробила репліку цієї сорочки. Ось так вона виглядає, дуже гарно. Планую її колись взяти, теж відшити. Схему цієї сорочки також можна у них придбати. А також в наборі був відріз тканини для цього рушника. Тканина Лінда двадцять сьомого каунту. Розмір у неї сорок сім на сімдесят сантиметрів. І також голка. Краї, до речі, тканини були одразу прооверлочені. І це, ну, дуже зручно насправді. Не потрібно обробляти його вручну, тому що тканина, ну, відріз великий, і це би зайняло досить багато часу. Ну, у мене принаймні. У набір також входили всі необхідні по ключу нитки муліне ді ем сі, а також перле, яким виконується оце зубцювання. Ще сюди входило ось таке мереживо, яким обробляється ось цей край. І також ось таке оксамитове червоне, червона стрічка, якою прикрашається кошик. Всі ниточки і мереживо, і стрічки розміщувались на ось такому дерев'яному органайзері. На ньому ми можемо бачити три магніта. Це досить зручно, тому що я, наприклад, коли збираю вже потім на зберігання всі матеріали, я собі могла ось так примагнітити свої ножнички. І воно все нікуди не дівалося, гарно собі зберігалося в моїй шухляді. Так, цей органайзер, я взагалі їх дуже люблю. Ось цей іде на тридцять комірок, але Лелітка розробляє також ось такі маленькі на чотирнадцять. У мене їх декілька штук, я ними, ну, вони мені найбільш зручні, я ними постійно користуюся в своїх вишивках. Вишивався цей рушник у три складення ниток. Я бачила, що дівчата на Ютубі деякі вишивають його у дві нитки, але я свій вишивала в три. Я на початку спробувала в дві, але оскільки тут дуже насичені кольори, я бачила, що вони трошки просвічуються. Ну, можливо, воно би потім не мало такого значення, коли після прання тканина би трішки підсіла, але в процесі вишивки мені трішки воно просвічувалось, не подобалось, як воно виглядає. Ну, взагалі, в два складення мені би було, напевно, краще вишивати, легше, тому що я зазвичай люблю кріпити нитку петелькою, а в непарне складення ниток це зробити неможливо. Ну, можливо, тоді би трошки акуратніше виглядала задня сторона, але так як тут багато часта зміна кольору, то, думаю, це вже особливої ролі не грало. Ну, для мене так виглядає краще. Починала я його вишивати у березні двадцять другого року. І, ну, всі ми пам'ятаємо, які події відбувалися тоді. Взагалі в цю роботу зашиті мої найважчі емоції, думки, які я тоді переживала. В перші місяці війни у мене, ну, мабуть, як у всіх, був дуже важкий емоційний стан. Тоді доходило до того, що я тижнями майже нічого не могла їсти. Я постійно плакала і боялася засинати, щоб не пропустити сигнал повітряної тривоги. Так як у місці, де я живу, абсолютно не чути сирени, ну а застосунку тривога тоді ще не було. За той час я схудла десь на сім кілограм.
Я не хотіла виходити на вулицю. Взагалі, я коли бачила оці блокпости, у мене постійно наверталися сльози на очі, ну, просто неможливо було. Ну, десь тоді в березні я пережила свою першу панічну атаку. Ну, і вже, напевно, цього не забуду. Ну, взагалі б ні про яку вишивку тоді й мови йти не могло. Потім в мене було відчуття, що я заново вчуся жити. І кожного дня роблю маленькі кроки, додаю якісь справи у свою щоденну рутину. Тоді я висадила свою розсаду <laughs> і кожного дня там її підливала, дивилася, як вона зростає. Це якось мені допомагало трохи прийти до тями. Я зробила маленький, маленьку грядку біля будинку. Там, ну, мене взагалі дуже заспокоювало оце колупання в землі. Десь тоді я придбала цей набір і почала його потрішки вишивати. Ну, це робота, яка повертала мене до вишивки. Не знаю, мабуть, тоді хотілося чогось такого українського. Десь м- у липні двадцять другого року я закінчила вишивати е, весь взір. В загальному у мене приблизно п'ять місяців пішло на цей відшив. Але десь там всеред, всередині я, як відшила одну сторону, у мене була така досить значна перерва. Потім я обробила ось ці края зубцюванням і відклала цю роботу на довгий період часу, десь на півроку. Не могла ніяк приступити до оброблення ось цього краю мережевим. Ну, я не знала, по-перше, як це робити правильно, боялася щось тут напартачити. Ну і от, нарешті я взяла себе в руки і доробила цю роботу. Взагалі вишивка йшла дуже легко, так як тут геометричний взір, вишивалося дуже швидко. Ну, якби не ці мої довгі перерви, то вже б давно закінчила.
Щодо складу набору, одного кольору у мене не вистачило. Ось цього шістсот шістдесят шостого. Чи цього, чи цього, не пам'ятаю. Якогось із них. Я докупляла ще один моточок. Але всіх решта кольорів було предостатньо і залишки були доволі великі. Ось таку тепер маю прекрасну річ. Дуже я цьому рада. Дякую вам за перегляд, за ваші вподобайки, за підписки. Всім па-па!